Напевно, вам відомо, що цього року оприлюднено дослідження Геллапа, згідно яким Україна є найменш довірливим суспільством у світі. 9% в Україні, 48% в середньому в пострадянських суспільствах.
I actually don't think that trust is the primary object of analysis. Trust is a byproduct of something else, which I have called social capital.
Це є <clears throat> наслідок тих травм, які в нас раніше були. Ми маємо дві дуже різні травми, які наклалися одна на одну, які синергують одна з одною. Це є травма колоніальна. Тобто, що робить колоніальна травма? Вона забирає спроможність до управління. Друга травма – це є, власне, посттоталітарна травма. Вона забирає спроможність довіряти державі.
The state wanted to control the whole of society in a completely thoroughgoing way, down to the level of the family. So if you remember little Pavel Morozov, this little monster who betrayed his family to the KGB in the 1930s, and then the Soviet Union made him a hero, a Soviet hero. What they were basically saying was, you should not trust even your own parents or your own children. The only person, the only institution you can trust is the state and the communists.
Ми повинні стати власниками держави. А власність зобов'язує. Набуття власності, власне, призводить до того, що власник з власником стають, от те, що я говорив перше, ніби членами однієї організації, ми власники.
Для меня одно из самых негативных ощущений – это атмосфера недоверия. Когда мы говорим о недоверии, я очень часто сталкиваюсь с тем, что говорят, ну вот мы не доверяем институтам. Я смею думать, что это очень малая часть того, чему мы не доверяем. Мы все не доверяем друг другу.
Потреба в довірі з'являється тоді, коли мова йде про взаємодію будь-якої системи з навколишнім середовищем.
Ну, на жаль, як би ми того не хотіли, ну, суспільство не може, як виявляється, все-таки перескочити певних ступеней, певних моментів свого розвитку. Тому, ну, я розумію, що хотілося б якісь речі змінити, можливо, там швидше і тому подібне, але просто треба розуміти, що ці процеси, вони досить довготривалі.
Дякую ще раз за те, що ви з нами.